Компанія Tianjin Tengteng Optoelectronic Technology Co. Ltd була заснована в 1995 році. Це національне високотехнологічне підприємство, яке об'єднує проектування, дослідження та розробки, виробництво та продаж. Воно розташоване в Тяньцзіні, прибережному місті на півночі Китаю. Компанія зосереджена на виробництві точних оптичних компонентів і компонентів. Після багатьох років накопичення технологій і розширення ринку вона стала одним із важливих виробників оптичних компонентів у Китаї. Продукція компанії охоплює широкий спектр і широко оцінюється на ринку. Її сфери обслуговування включають оптичні прилади, промислові лінзи, навчальне обладнання, системи автоматизації, медичне обладнання, прилади для геодезії та картографування, військове обладнання, аерокосмічне застосування, астрономічні спостереження та інші високоякісні прилади. Технічні галузі. Компанія має сучасний виробничий цех площею понад 3000 квадратних метрів, оснащений більш ніж 120 сучасним виробничим обладнанням, що охоплює різні можливості обробки оптичних компонентів діаметром від 1 мм до 5,00 мм. Основні матеріали для обробки включають оптичне скло, плавлений УФ-кварц, ефторид кальцію, ефторид магнію, ефторид барію, монокристалічний кремній, монокристалічний германій, селенід цинку, сульфід цинку та кольорове скло тощо. Різноманітність цих матеріалів дає компанії можливість виробляти широкий спектр складних оптичних компонентів. Компанія має широкий асортимент продукції, в основному включаючи сферичні оптичні лінзи, призми, вікна, високоточні плоскі дзеркала, фільтри, хвильові пластини, інфрачервоні лінзи, лазерні кристали та різні індивідуальні оптичні компоненти, компоненти спеціальної форми, вузли лінз тощо. Крім того, він може надавати різні послуги з покриття для задоволення індивідуальних потреб клієнтів. Компанія приділяє увагу управлінню якістю продукції, пройшла сертифікацію системи управління якістю ISO 9001 у 2006 році та суворо виконує її. Компанія оснащена першокласним обладнанням для перевірки якості, включаючи сферичні інтерферометри, планарні інтерферометри, вимірювачі кривизни, вимірювачі фокусної відстані, гоніометри, сагітальні вимірювачі та спектрометри тощо, щоб забезпечити точність і стабільність якості продукції. Оздоблення та перевірка зовнішнього вигляду виробів в основному залежить від сильного світла, джерел холодного світла, прожекторів, збільшувальних стекол, мікроскопів тощо.
Існує понад 2000 типів плоских і сферичних шаблонів бази даних. Оптичні компоненти, вироблені компанією, не тільки точно вимірюються та контролюються з точки зору розміру та допуску, але й процес полірування суворо базується на точних результатах вимірювань, щоб забезпечити відповідність усіх продуктів найсуворішим міжнародним стандартам. Що стосується дослідження та розробки продукту, компанія має потужну команду дослідників і розробників, яка може розробляти продукт і розробляти його відповідно до потреб клієнта. Компанія спеціалізується на виробництві асферичних оптичних компонентів. Вона має власне розроблене обладнання для сферичного полірування в поєднанні з високоточними інструментами, такими як німецьке фрезерне обладнання Сайзлау і британський профілометр Taylor Hobson для забезпечення високоточного виробництва асферичних лінз. Зараз компанія може виробляти сотні асферичних оптичних лінз, які широко використовуються у високоточних галузях, таких як астрономічні спостереження, науково-дослідне обладнання та лазерна технологія. Автоколіматор серії TT400, незалежно розроблений компанією, є високоточним автоколіматором із великою апертурою та низькими характеристиками F. Він поєднує технологію електронного окуляра, технологію сприйняття зображення з високою роздільною здатністю та технологію вбудованої цифрової обробки зображень, а також може виконувати високоточні вимірювання кутів. У двох напрямках Y та Y, має переваги високої точності та сильної стабільності. Крім того, компанія також запустила телескоп Ридкевичашан РЦ, який має вбудовані асферичні лінзи і використовується в основному для професійних астрономічних спостережень, особливо в галузі наукових досліджень. Завдяки унікальному дизайну та чудовій якості зображення телескоп РЦ користується популярністю серед обсерваторій і астрономів-аматорів у всьому світі, що робить його ідеальним вибором для астрономічних спостережень. Якщо у вас є будь-які потреби чи запитання щодо наших продуктів чи послуг, будь ласка, не соромтеся запитати, і ми надамо вам найкращий досвід для клієнтів.